Чи міг 45-річний Євген Петров, колишній поліцейський Немишлянського відділку поліції міста Харкова, уявити, що сьогодні на вечерю головним блюдом стане саме він? Звісно, ні. Хто взагалі може про це подумати? В цьому відео я розповім про родину канібалів зі звичайного салтівського будинку. Ми поговоримо з поліцейською, яка першою прибула на виклик 102 та побачила приховане тіло в підвалі харківської багатоповерхівки. Тож заварюйте смачний чай, вимикайте світло і одразу ставте лайк цьому відео. Якщо не сподобається, заберете. А хто тут вперше, я прошу довіритись мені та підписатись. Ви не пошкодуєте. А постійних глядачів прошу перевірити, чи не злетіла підписка у вас.
У світі злочину завжди були і залишаються шокуючі історії, однією з яких є справа про канібалізм, що сталася у Харкові, і залишила глибокий слід в історії цього міста. Максим та Ярослав Костюкови, батько та син, стали відомі як харківські канібали після того, як запросили Євгена Петрова до себе в гості на його останню вечерю.
Все розпочалося в Немишлянському районі. Це тихий житловий квартал на Салтівці. Коли я працював поліцейським, то саме ці вулиці патрулював протягом 3 років. Історія, яку ми розповідаємо, сталася невдовзі після мого звільнення. Якраз тоді Євген Петров зник безвісти. Про Євгена інформації у відкритому доступі небагато, проте нам відомо, що він був колишнім працівником поліції. Тоді це називалось міліцією, і після реформи не пройшов переатестацію та був звільнений з органів МВС. Через що, наче як мав проблеми з алкоголем. Ну, про це пишуть в більшості статей, що є в інтернеті. Зараз прочитаю вам один приклад. Відомо, що на той час чоловік, тут мається на увазі Євген, не мав постійного місця роботи та зловживав алкогольними напоями. Я думаю, ЗМІ посилаються на коментар начальника головного управління Національної поліції в Харківській області Олега Беха. Давайте послухаємо.
Вказана особа працювала в міліції, однак не пройшов переатестацію і був звільнений з органів внутрішніх справ. Тривалий час він ніде не працював, зловживав спиртними напоями.
Також у Петрова була дружина та маленький син.
4 жовтня Максим разом зі своїм сином Ярославом вживали на вулиці біля будинку спиртні напої. Вірогідно, саме на цих лавочках, коли Євген йшов повз, побачив веселу компанію і вирішив до них приєднатися.
Ті залюбки погодилися. Ба більше, через деякий час вони запропонували йому піти разом до них додому, адже на вулиці ставало доволі холодно. Це був останній день, коли Євгена бачили живим. З того будинку він вже не вийде. Те, що трапилося там у ту ніч, не може не вразити. Але про це трохи згодом. 7 жовтня родичі Євгена почали хвилюватися. Вони зрозуміли, що щось не так, тож звернулися до поліції. Заявили, що Євген Петров зник безвісті, адже вже третій день не з'являвся вдома. Як повідомив його старший брат, 4 жовтня, після того, як вони посварилися, Євген залишив мобільний телефон вдома і пішов.
Знаєте що? Для мене дивно, чому тільки на третій день родичі Євгена звернулись до правоохоронних органів. Проте у мене є одна здогадка зі свого власного досвіду. Існує таке кліше в кіно, що перш ніж об'явити людину зниклою безвісти, треба чекати 3 дні. Так от, це не є так. Неодноразово було, коли я приїздив на виклик безвісти зникла особа, заявник повідомляв, що це трапилось 3 дні тому. А на моє запитання, а чого не викликали одразу, завжди одна і та сама відповідь. Ну як, це ж треба почекати 3 дні. Так от, любі, чим скоріше ви звернетесь до поліції, якщо у вас трапилось щось подібне, тим легше буде знайти зниклу людину і з'ясувати, що трапилось. В таких випадках не можна зволікати. Добре, повертаємось до розповіді. 11 жовтня 2018 року місцевий мешканець Андрій Головінський ішов на автобусну зупинку і, проходячи повз цих двох будинків, він відчув характерний солодкуватий запах, який ні з чим не сплутаєш. Він зрозумів, що джерело запаху знаходиться в цьому підвалі, який ви зараз бачите на екрані. Це свіжі кадри, от як це виглядало у 2018 році. Андрій обійшов вхід у підвал з різних ракурсів, придивляючись на щось дивне, що лежало там під мішками зі сміттям, щось, що нагадувало тіло людини. В якийсь момент він побачив ноги без взуття, після чого викликав 102. Мені вдалося відкопати відео із зали суда з показаннями Андрія. Давайте послухаємо.
По пути на остановку общественного транспорта почувствовал запах. Увидел пакеты с мусором, вот, и примерные очертания человеческого тела. Вот, обошел с другой стороны, заметил носки и фрагмент локтя.
Першою на місце виклику прибула поліцейська міста Харкова Юлія. Ми прямо зараз зв'яжемось із нею і послухаємо, як усе відбувалось в той день для неї. Привіт, Юля.
Привіт, Ігоре, рада чути.
Я дуже-дуже радий тебе чути, радий тебе бачити. Розкажи мені, будь ласка, випадок справи харківських канібалів. Ти була першою, так, хто прибув на місце події?
Так, це було, я пам'ятаю добре цей виклик, це була весна, перший виклик на чергуванні зранку. Ми з напарником їхали.
Оце пощастило вам.
Так, <laughs> їхали попити кави короткою дорогою на Кулиничі, так би мовити. Отримали виклик з фабулою «Неприємний запах».
А, не вбивство було, було неприємний запах.
Неприємний запах. Не вбивство, ні.
Угу.
Ну, звичайно, ми прийняли виклик, підійшли, зустрілися з заявником, він гуляв з собакою, сказав, що десь тут, біля нього, чуть неприємний запах. Ну, таки по запаху ми знайшли зразу це місце.
Так, і він очікував біля тіла, так скажемо, так?
Ні, він очікував, там була, ну, як на тротуарі він очікував, а це
Ага. Ну, я зрозумів, добре. Що ви робили, як тільки ви приїхали?
при вході в підвал було видно, що нетипово зложені пакети зі сміттям, неприємний запах, ну не від пакетів, як зі сміттям.
На той момент ще не було відомо, що там.
Ні, не було відомо, але була підозра, що то таке якийсь труп там є.
Угу. Угу.
Розгорнувши палками пакети зі сміттям, ми побачили, що щось завернуто в штору або в гардину. І вже було зрозуміло, що там людина.
То безпосередньо зрозуміло, що там тіло вже саме ви, не заявник.
Там вбита людина. Ну так, ну ми його розкутали.
Угу. Господи.
Подивились. Перша думка моя була, що його, ну, викинули, звичайно, просто труп викинули при вході в підвал, і його погризли собаки. Але то були не собаки.
Ну, ага. Так, ну тіло було дуже ушкоджене, так?
Тіло було ушкоджено, було випадок,
Так, це YouTube не про... А хоча розповідається, ми в Телеграм закинемо, що там було, бо YouTube це не пропустить деталі. Давай деталі для Телеграм-каналу нашого.
і в трупа не було голови.
Жесть. Жесть.
Це був, видно було, рубашка була, ну, видно було, що чоловік це.
Я поняв, що ви там робили, якісь докази збирали, чи тільки первичку відбирали від заявника та свідків?
Від заявника отримали заяву, дождалися СОГ і все.
Угу.
Охорона місця події все.
Передали СОГ, далі вони.
Так, звичайно.
Добре, ще в мене таке питання. Я з'ясував, що коли він зник, то його родина заявила тільки через 3 дні після того, як це сталося. То я хотів тебе спитати, як поліцейську, щоб ти дала такі поради, просто бо багато хто не знає, як правильно. І от таке в мене питання. Чи правда, що коли хтось із твоїх родичів зник безвісти, треба звертатись у поліцію лише на третій день?
Ні, треба звертатись одразу, як ви почали підозрювати щось нечисте, викликати поліцію або звертатися в черговий відділ поліції, писати заяву, і будуть прийняті відповідні дії поліцейськими до розшуку.
Супер, супер, дякую. І ще таке питання. Часто в тебе буває таке, що ти приїжджаєш на виклик, зникла безвісти особа, і з'ясовується, що вже теж 3 дні минуло, і люди такі: о, ну ми думали, що 3 дні чекати треба.
Да, бувають відсотків 50 таких викликів.
Що люди впевнені, що 3 дні шукати не будуть.
Так.
Чи відбувались колись подібні інциденти в цьому районі або взагалі за твою службу такі випадки а-ля канібалізм або щось схоже на це?
Ні, я не такого ні, не пам'ятаю.
Тобто це резонансна така справа дуже, да? Таке не часто буває.
Ну, тоді, да, але <laughs> після цього ще була мама, яка вбила доньку, відрізала голову. Це ж Холодногірська, відділ поліції займався.
Добре, підсумуємо. Ви приїхали, виїхали попити каву, не так склалося, як гадалося. Вам прийшов виклик, неприємний запах.
Мгм.
Ви думали, ну зараз... Ви одразу розуміли, що там буде тіло, чи їхали, думали, може, тварина якась?
Ні, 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 ні. Це та тварина, звичайно. Тварина або бомжі, ну,
Ага. Добре, ви приїхали, виявили самотужки тіло, забезпечили охорону місця події, щоб ніхто нічого там не нарушив, зібрали первинні матеріали і далі займався усім СОГ.
так. Так, було дуже багато поліції.
Ну і ви далі вже потім собі поїхали, а воно вже там залишилось.
Так.
Все, я тебе зрозумів. Величезно тобі дякую за це маленьке інтерв'ю. По прибуттю слідчо-оперативної групи, скорочено СОГ, тіло чоловіка було витягнуто з підвалу житлового будинку. Через політику YouTube я не можу показати ці кадри вам. Тому я закину їх в наш телеграм-канал з додатковими матеріалами до відео, котрі YouTube не пропускає. Там ви знайдете багато цікавого. Так от, натомість на місце події виїхав мій друг та зняв оце відео. Усі події відбувалися тут. Коли тіло чоловіка витягли, слідчі не могли не помітити, що на ньому дечого бракує, наприклад, голови. Це я вже мовчу про деякі інші фрагменти. До цього ми ще повернемось. Правоохоронці розпочали оперативно-розшукові заходи. Вони припустили, що невідоме тіло без голови може належати зниклому безвісти Євгену Петрову. Працівники карного розшуку почали рити. Я скажу, це не зайняло багато часу, оскільки робота тривала в цілодобовому режимі. Вони розкопали, що в день, коли Євген зник, його бачили в компанії двох чоловіків. Вони разом розпивали спиртні напої. Ну, якщо бути точнішим, то самогон. Шляхом опитування місцевих мешканців копи встановили їхні особи. Імовірно, це Максим Костюков та його 20-річний син Ярослав.
І вже 13 жовтня, це через 2 дні після виявлення тіла, поліцейські завітали за місцем проживання імовірних убивць, де їх і затримали. Далі найцікавіша частина відео. Перед тим нагадую, що цей канал існує завдяки вам, оскільки YouTube закручує гайки і створювати подібний контент дедалі складніше. І якщо подобається те, що я роблю, ти можеш стати спонсором цього каналу усього від 10 гривень. Або оформити спонсорство на BuyMeACoffee чи закинути чайові на Монобанку. А ще у нас нарешті з'явився власний авторський мерч, розроблений мною спільно із художницею. Тож тепер можна підтримати існування каналу, придбавши авторський стікерпак або кружку. Усі посилання я залишу в описі під цим відео.
Після того, як поліцейські затримали цих двох негідників, слідчі обшукали квартиру, і те, що вони там побачили, ну це, м'яко кажучи, треш. Але про це вам розповість Ігор, а я розкажу, як все відбувалося. Зі слів підозрюваних, коли вони відпочивали у дворі свого будинку, попиваючи самогон, до них вирішив приєднатися Євген, з яким вони раніше не були знайомі. З настанням вечора чоловіки запросили Петрова до своєї квартири, де продовжили випивати. Вікна цієї квартири ви зараз бачите на екрані. Тож, дорогенькі, якщо хтось з вас зараз орендує це помешкання, можете сміливо просити знижку. Вживаючи спиртні напої, чоловіки швидко дійшли до моменту, коли стаєш, більш розкутим і відвертим. Саме тоді Євген розповів, що він колишній, як то кажуть, мент. Саме цей момент і став роковим, адже у Максима це викликало напад агресії, і він вирішив, що непогано розрулити цю ситуацію, використавши ніж кухонний. Від отриманих травм Євген розлучився з життям.
Я думаю, з назви відео ви здогадуєтесь, що було далі. Спочатку ці двоє вирішили, що буде геніально відтяти голову від тіла. Це вони зробили, щоб складніше було ідентифікувати, кому саме тіло належало. Саму голову Максим відніс на балкон та поклав у коробку. З метою приховання злочину вони почали... Я не знаю, як підібрати слова, щоб YouTube не зняв монетизацію. Ну, вони почали відділяти інші фрагменти від Євгена. Знаєте, що було далі? Зі слів Ярослава, його батько почав ці частини варити, а потім вживати в їжу. Я відкопав для вас перші кадри, що були зняті одразу після затримання Єбобо. Давайте послухаємо показання Ярослава.
Бульон не варил, я мясо батя не варил.
Чье мясо? Ну, чье мясо?
Его.
Чье его?
Да, Женина.
Быстрее. Женино мясо. А потом вы что сделали?
Я его не ел, меня от одного куска стошнило.
Кто ел?
Батяня, Юра, этот бомжик, в общем, в основном все съел.
Як ви могли почути, вони не тільки куштували це самі, а ще й пригостили місцевого безхатченка. Йому вони сказали, що це свинина або яловичина, думаю, тут без різниці. Також в мене є відео з показаннями Максима, це той, що тата, його я закинув в Телеграм. Після затримання родина канібалів стали не такими говіркими та почали заперечувати свою вину. Це, мабуть, прикольно виглядає, коли в тебе на балконі знайшли голову людини, а в холодильнику м'ясо. Ну, ви розумієте, про яке саме м'ясо мається на увазі. Також в помешканні були вилучені інші докази, що свідчили про злочин. 10 жовтня зателефонував близький родич канібалів та повідомив, що на днях планує відвідати їх. Це спонукало винести залишки та скинути їх у підвал 173-го будинку по вулиці Краснодарській. Тіло вони закидали мішками зі сміттям, після чого повернулися до себе додому. Себто вони жили з безголовим тілом у себе в квартирі близько тижня. Так от, на суді Костюков-молодший наполягав на тому, що поліцейські психологічним тиском змусили його давати показання, і він взагалі не винуватий. Ба більше, просив суддю про домашній арешт з можливістю відвідувати роботу.
Прошу, если можно, применить домашний арест с применением электронного браслета, если возможно, с возможностью выхода на работу. Это в межах города.
А старший сором'язливо натягнув капелюха на очі і попросив, аби засідання проходило у закритому режимі. Бачите, не подобається йому увага з боку ЗМІ. Пізніше він заявив, що бере усю провину на себе. Втім, акт канібалізму заперечує. Давайте подивимося відеофрагменти із зали суду.
Я сильно похож на людоеда или что? 40 лет не бросался, а тут так мне сразу проголодался. Когда нас задержали, я пол яблока съесть не мог. А тут целого чудака захавал, да?
Дружина потерпілого звернулася до суду з проханням стягнути 500 тисяч гривень на користь їхнього з Євгеном сина. Канібали, звісно, не погодились. Судовий процес завершився лише у травні 2020 року. Прокуратура наполягала на довічному ув'язненні, але рішенням колегії суддів Ярославу та Максиму Костюковим було призначено покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. Окрім того, їх зобов'язали виплатити 500 тисяч гривень моральної шкоди дружині та дитині Євгена. Себто по 250 тисяч з кожного. Судом було встановлено, що молодший тримав потерпілого, доки старший позбавляв того життя. В діючому Кримінальному кодексі України не прописана відповідальність за канібалізм, через що акт канібалізму інкримінувати неможливо.
Дорогенькі, дякую за перегляд і буду радий бачити вас на своєму каналі. Особливо зацініть ось цей відос. Дякую і повертаємось до Ігоря.
Така історія, малята. По традиції напишіть в коментарях, а що ви їли на свою останню вечерю. Сподіваюсь, вам сподобався наш сьогоднішній гість. Підпишіться і на його канал. Там ви знайдете чимало моторошних та цікавих історій.